Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Дорогенькі любі наші реколектанти, кохані Божі діти. Слово перемога – це взагалі, можна сказати, від кореня могти щось зробити. А до слова могти церква представляє для Ісуса Христа, для Бога такий додаток або початок радше всемогутній. Так? Людина може багато, а Бог може все. І навіть те, що ми можемо багато, це тільки для того, що Господь Всемогутній нам в цьому допомагає. Так як малі діти, вони можуть вчитися ходити, але батьки їх цього вчать. Можуть вчитися розмовляти, але мама балакає з дитиною, співає колесанки, тато щось говорить, і дитина вчиться потім сама розмовляти, щось там робити, працювати теж можуть, але якщо їх хтось сильніший вчить, тобто батьки, які показують, як це можна робити. І наш Господь Всемогутній не тільки те, що Він багато чого може і нас вчить, але для того, що Він сам увійшов в цю смерть людську нашу і переміг її. Так як ми розповідали про цих священиків, лікарів, отця Павла Мосінга, який, дай Боже, щоб був оголошений святим, щоб перевірити, як люди лікуються, як виліковуються, коли робив ці досліди, щоб зробити щеплення від тіфу, сам захворів цим вірусом, був майже при смерті і сам вилікувався. І з цієї причини сам дуже добре розумів людину, котра приходила до нього про допомогу. І Господь, який насправді не мусив вмирати, Він знав, хто така людина. Все одно хотів для нас, для нашого кращого сприйняття прийти і повністю пройти цю людську дорогу на цьому світі, щоб ми, не дай Боже, не осмілилися сказати, Бог цього не розуміє. Він не знає нас, Він собі в небі живе, йому важко зрозуміти нас, і щоб людина цього не казала, щоб нам було легше мати цей доступ до Бога, Господь справді прийшов і з нами перейшов наше людське життя. Але теж для того, щоб перемогти те, що взагалі могло бути нелогічне. Господь, який є життям сам в собі, який по всіх правилах життя, він не може померти, так як вода не може перестати бути водою, повітря повітрям, вогонь вогнем, тому що це є його єство. І Господь Сам приходить до нас на цей світ і, будучи Богом, будучи життям таким найправдивішим, приймає смерть і перемагає цю смерть. І перемога, вона може бути тільки завдяки Богові. Це Господь дає нам можливість перемогти гріх, перемогти зло. Ми можемо радіти з цього, що така перемога в нашому житті відбувається, але сказати, що я це зробив, чи мені це вдалося, це був би великий егоїзм, тому що ми, що можемо зробити, це можемо нагрішити. А Господь може нас з цього гріха підняти. Тому Пасха, Воскресіння Господнє, це є той момент, коли ми Бога бачимо сильним, всемогутнім, і коли ми розуміємо, що все, що ми в житті можемо назвати перемогою, це є дія Божа в нашому житті. Ніколи самі цього не зробимо, ніколи самі не спроможні стільки зробити, скільки Бог в нас може зробити. І сьогодні дозволимо Богові, щоб Він перемагав в нас гріх, всякі непотрібні речі, ситуації, щоб ми з перемогою Господньою могли тішитись, що нам вдалося, що ми є добре, що ми є святі, що ми достойні неба, вічної радості, бо Христос є воскреслий в нашому серці. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес!